Вітаю, друзі, з вами FELIX. І сьогодні друга частина того, як колесо фортуни буде вирішувати, що нам взагалі робити і знімати в цей відос. Окей, всі пунктики вже зібрані, полетіли. О, яка весела музичка. І що це? Відкритий колекційний сувенірний набор. О, добре, давайте. Окей, е, дістав я із недр своїх інвестиційних портфелей <laughs> ось такий наборчик. Ну да, він один із самих лютих. Якщо випадає навіть... Ну, ось це такий юспік. Отакий юспік мене буде, в принципі, вже влаштовувати. Хоча, ось, знаєте, Максим навіть, от я б сказав, це майже як вибити пустину гідру. Окей, давайте. три, два, один. Червоний нам понюхать хоч дадуть. Ага. Навіть, навіть, навіть фіолетово чи розово не прилетіло. Навіть понюхати не дали. Ну, ось така от штучка. Е, давайте її розіграю в Telegram. Поставте просто вподобайку на цей відос, переходьте в мій Telegram, і там буде розіграш даної сувенірної пушечки. Е, я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Незабаром буде один із самих прикольніших відосів на моєму каналі, як ми обнесли Габена з одним із новеньких ютуберів.